Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виконуємо завдання п'ятнадцять. Знайдіть область визначення функції. Давайте пригадаємо, що таке область визначення функції. Областю визначення функції f от x називають множину всіх значень x, для яких функція має зміст. Добре, починаємо. Записали умову. Так. Дріб має зміст, коли знаменник не дорівнює нулю. Запишемо, що знаменник не дорівнює нулю. Далі. Що ми тут можемо зробити? Давайте спробуємо звести до спільного знаменника. Майбутній спільний знаменник х, доповняльний множник тут х, тут один, маємо чотири ікс мінус чотири. І все це не дорівнює нулю. Тепер що ми скажемо? Що коли у нас дріб не дорівнює нулю, коли чисельник не дорівнює нулю, та знаменник не дорівнює нулю. Добре, розв'яжемо перше. Це буде чотири ікс не дорівнює чотири. Тут переписали. Маємо х не дорівнює один, х не дорівнює нуль. Все. Запишемо відповідь. Область визначення. Всі дійсні числа, крім множина чисел нуль та один. Добре. Друге. Дріб має зміст, коли знаменник не дорівнює нулю. Тому запишемо окремо знаменник. Х мінус один, що ділиться на х, не дорівнює нулю. Аналогічно, треба звести до спільного знаменника. Майбутній спільний знаменник буде х. Доповняльний множник х, тут одиниця. Маємо х в квадраті мінус один в чисельнику. І все це не дорівнює нулю. Далі, коли у нас дріб не дорівнює нулю? Коли чисельник не дорівнює нулю Та знаменник не дорівнює нулю. Розв'яжемо перше рівняння, тут переписали і маємо, що х не дорівнює плюс-мінус один та х не дорівнює нулю. І запишемо відповідь. Область визначення функції всі дійсні числа, крім, і запишемо так, давайте мінус один, нуль та один. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!